Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Дональд Трамп ситий по горло видає лапшу від Путіна, макарони, брехні про, значить, ситуацію на Курщині. Путін каже: оточення, здавайте зброю. Президент України Володимир Зеленський виходить сьогодні після того, як заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, поговорив з міністром оборони України Рустемом Умєровим і каже наступне, що на території Курщини продовжується операція наших сил у визначених районах. Підрозділи виконують завдання там так, як це потрібно. Завдяки українським силам на Курщині була відтягнута значна кількість російських сил з інших напрямків, і ми стримуємо відповідні угруповання Росії та Північної Кореї. Які завдання дійсно виконала Курська операція? Наскільки важливо, що вона продовжується? Як ви бачите перспективу, що нам вдасться тримати там буферний плацдарм?
Ну, по-перше, Трампа коментувати сенсу немає, тому що кожного разу, коли він несе якусь тезу, так скажемо це, кожен експерт намагається пояснити, що ж він мав на увазі. Коли Трамп говорить про якусь в зоні конфлікту велику електростанцію, експерти починають сперечатися. Це мав на увазі Трамп Курську АЕС, чи Трамп мав на увазі Запорізьку АЕС, чи взагалі Кураховську ТЕС. От, а Трамп просто якусь електростанцію. Десь він її побачив. Якщо Трамп говорить, що десь росіяни оточили 1000 українських військових, то всі починають сперечатися, це про Покровськ, це про Курськ, чи може це про Торецьк. Та може це взагалі він мав на увазі, оточили росіяни нас зі всіх сторін, там, з півдня лізуть, з сходу лізуть, з півночі лізуть. Ми не знаємо, що там крутиться в голові у Трампа, тому коментувати це нема сенсу. От коли говорить президент Зеленський, дякую йому, що на політичний рівень вийшли меседжі, які говорило наше військове керівництво ще 7 місяців тому. Курська операція і командою, головнокомандувач, і командувачі наші угруповання військ говорили ще літом минулого року. Задача Курської операції не утримати, не звільнити курчан від гніту Путіна, не утримати Суджу. Її задача була скувати резерви противника. Тоді літом, ви пригадайте, формувався на півночі, формувалося угруповання сил Північ, Ленінградський воєнний округ.
Угу. Так.
Бо йшла ворожа наступальна операція на Курщину. І от, щоб ці стратегічні резерви скувати, треба було десь їх зупинити. Друга мета була відтягнути резерви з інших напрямків, в тому числі з напрямку головного удару на Авдіївку, на Покровськ далі, на Курахове. Ми сперечались, експерти, от вдалося чи не вдалося.
А от це в короткостроковій перспективі інколи, здається, вдалося чи ні. А от тепер гляньте на довгострокову перспективу. Спочатку нам на Курщині протистояло тисяч 20 росіян. Там строковики, ці кадирівці, проча шушера. Потім 30, потім 40, потім 60. Зараз говорять про, ну, в залежності від підрахунків, чи там безпосередньо на нитці, чи з оперативними тилами, від 70 до 100 тисяч угруповання противника. Причому це не просто, це найбільш підготовлені підрозділи, це морська піхота, 810-та, 155-та, 177-й полк, 61-та, повітряно-десантні бригади і полки, спецназ грушний. Це еліта, це найбільш підготовлені підрозділи, які заточені під наступальну операцію. А тепер уявіть собі, що вони не тут на Курщині, там десь воюють під Суджею, а на Покровському напрямку чи на Торецькому напрямку. Зараз ми саме маємо певні тактичні успіхи на цих напрямках завдяки тому, що у противника, в тому числі завдяки тому, що у противника нестача резервів оперативних. Йому нічим маневрувати, нічим підкріплювати ті сили. Тож, чи Курська операція була успішною чи ні, я вважаю, що, знаєте, я навіть сам не буду говорити, скажу словами зет-блогерів. Місяць назад вони казали, Курськ для нас, тобто для них, перетворився на Бахмут 2.0.
Угу.
От оборона Бахмута – це була успішна операція Збройних сил України, адже ми втратили Бахмут. Чи це був розгром ворога? Ну, от кожен може думати так, як він вважає. Єдине, що скажу, дуже великим мінусом в Курській операції стало те, що останніми тижнями, я от цей момент, коли це почалося, треба буде відстежити заднім числом, коли Курську операцію стали використовувати в політичних цілях, коли з'явились оті трампівські карточні терміни, чи то це розмінна монета, чи то це козирна карта, воєнна операція.
Угу.
Дайте військовим займатися військовою справою. Не грайте в карти з обороною. Тоді це до добра не доведе. Власне кажучи, те, що зараз відбувається в операціях такого плану, ключовим є те, щоб співвідношення витрат на операцію, затрат, ресурсів було меншим, ніж досягається успіхів від операції. Якщо ворогу збитків наноситься більше, ніж затрати, вона успішна. Якщо це співвідношення перевертається, то треба згортати таку операцію. І от цю межу має визначати головнокомандувач, має визначати командувач угрупованням сил на конкретному напрямку. Те, що зараз ми відходимо з Курського виступу, з одного боку, це зменшує лінію фронту, скорочує лінію логістики, це однозначно, і зменшує ширину фронту.
Угу.
Зменшує ширину фронту, значить, щільніше можна побудувати оборону. І це плюс для нас. З іншого боку, для ворога це теж плюс. Тому що, витісняючи наші сили, зменшуючи фронт наступу, він може сконцентрувати більше сил на напрямках основних ударів.
Угу.
Ну і тут виграє той, хто правильно тактично реагує на зміну ситуації.
Пане Павло, дякую, більш ніж конструктивно. До Криму ще давайте з вами порухаємося. У нас 4 хвилинки залишається. Ворог там теж рухається, совається і приховує кораблі в бухтах Севастополя, бо бояться удару Сил оборони України, повідомляють партизани АТЕШ. Про які ще лякливі такі переміщення ворога нам відомо з території тимчасово окупованого Криму? І чого вони бояться ударів?
Ну, а те, що це опублікували з Чермету, це в Інкермані, причал, де
То вам партизани, напевно, телефонують.
ремонтуються
Партизани там.
кораблі, от, розбираються кораблі на голки, грубо кажучи, з'явився малий протичовновий корабель 1124-го проєкту. Ну, припущення є таке, що росіяни його туди перемістили для того, щоб приховати. Дійсно, росіяни постійно протягом доби здійснюють маневр суднами по Севастопольським бухтам. Військових, не військових, допоміжного флоту, переміщують їх чому? Тому що знають, що є у нас ресурси супутникової зйомки з наших партнерів і припускають приблизно час реакції. Тобто так, вранці сфотографували, до обіду вже є наведення для сил і засобів ураження.
Угу.
То значить, до обіду всі судна, які перебували на одних місцях вранці, мають бути вже на інших причалах для того, щоб їх не поцілили. Знаєте, в Новоросійську вони взагалі там почали підводні човни, які стоять біля причала, їх топити. Притоплювати під воду, думають, ну ракета чи крізь воду до них не пролетить. Ну, загадя грамотний під.
Звісно, що ні, да, то ж, певно, свята вода, да, угу, захистить.
Тож переміщення вони здійснюють, ну а по конкретній одиничці, я дуже сподіваюся, що все ж таки на голки пішла вона.
Пане Павло, як ви думаєте, дві хвилинки в нас, вони взагалі розуміють і бояться, що Крим буде звільнятися і шляхом не лише дипломатичним, а військово-дипломатичним?
Будуть її різати. Ну, на відміну від багатьох вже на нашій стороні, я б неправильно, певно, сказати це стороною, багатьох, хто живе в Україні, які вважають, що Крим не можна і неможливо звільнити військовим шляхом, росіяни цього бояться.
Угу.
І будують укріплення, і, знаєте, раз часу небагато, то я скажу так, маркером того, що вони бояться і готуються до можливої втечі, є та навіть не на Перекопі і на Чонгарі укріплення, а те, як вони споруджують лінію оборони на тому перешийку Керченського півострова, який відділяє Великий Крим від Керчі.
Угу.
Значить, думають, куди тікати.
Угу. Ну, хай думають і хай нагадують собі, як відпливати, бо і Керченське міст – це ж незаконна, ненадійна, зайва конструкція. Пане Павле, дякую вам дуже безмежно за ваші коментарі, цікаві роз'яснення. Відповідайте вже партизанам, відпускаю вас сьогодні. До наступних зустрічей. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був разом зі мною. Говорили про ситуацію на Курському напрямку, де ми продовжуємо утримувати відповідні зайняті території, а також про ситуацію з панічними настроями ворога в Криму.